Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористично-розважальний концерт.
Курс на літо.
Как говорится, работа работай, а отдыхать когда-то надо. Хорошо здесь. Природа. О! О! Кукушка, кукушка! А ну скажи-ка мне, скільки мені залишилося президентом бути?
Все мы бабы стервы, милый бог с тобой, каждый, кто не первый, тот у нас второй. Все мы бабы стервы.
Слушайте, поможіть. Сам управлюсь. Слушайте, Юля Володимирівна, а за що це ви так кукушку не любите?
А так не люблю її за те, що вона свої яйця в чужі гнізда підкидає.
Тобто ви вважаєте, що краще своє гніздо під чужі.
Вікторе Федоровичу, що ви собі дозволяєте?
Друзі! Привіт, друзі!
О, Луценко.
Таки прийшов.
Друзі, я минулого разу от таку либу піймав. От таку либу піймав.
Юрій Віталійович, а я вам вірила, коли ви мені про Віктора Федоровича розказували.
От якраз в сауні він без окулярів був, не надо.
Добре, панове, е, ну що ж, усі зібралися?
Всі!
Ну всі.
Подождите!
Чути, чуть е, Черновецького не забули.
Облака, белогривые лошадки, облака.
Леонід Михайлович, а що ж це ви з зимовою вудочкою та прийшли?
Зимний, как быстро летит время. Помню еще маленьким мальчиком, когда папа вы...
Так, все. По-моєму, всі зібралися. Розпочинаємо рибалку.
Рыбалку!
Рибалку!
А я принципово не буду повторювати це слово.
It's raining men. Hallelujah, it's raining men.
Володя Литвин, опаздываем, опаздываем.
Та знаєте, трошки в парикмахерську не встиг.
Ну, е, я думаю, можна розпочати. Так говорили, що дождя не буде.
Так, щоб сонечко не світило. Ну що ж, дорогі друзі, пропоную нашу рибалку розпочати. Шановні колеги, оголошую рибалку відкритою.
Ура!
А, а, Ві- Віктор Федорович, а давайте зразу якось нашу коаліцію назвемо.
Гоголь-моголь. Гоголь.
Могаль.
Очень приятно.
Леонід Михайлович, а що ви постійно шукаєте?
Свою макуху.
Так ми ж нею рибу прикормили.
Да? Бедные рыбки, такого казантипа они еще никогда не видели.
Е, Віктор Федорович, дивіться, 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 у вас клює. Клює, так.
Клює!
Так, е,
Клює.
Клює!
підсак, підсак давайте.
Підсак давай!
Підсак, давайте підсак.
Давай підсак! Юлія Володимирівна, хоч яка за вас користь буде.
Підсак.
Так, з кіло, кілограм 15, напевно.
А!
Да. Так, тянем, тянем, тянем.
Тянем, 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 тянем.
Тянете?
Тянем.
До конца не докурите, оставьте затянуться.
Ай.
Е, о, Знов через вас щось зірвалося.
Сорвалось. А, посижу, половлю. Юлія Володимирівна, а вам випадково не здається, що ви чуже місце зайняли? Я так розумію, ви хочете і рибку з'їсти, і в крісло сісти.
Друзі, друзі, не треба свалитися. Давайте про відпочинок. Я минулого року в Криму відпочивав і катався на банані.
А знаєте, а ми були от в, Со... в Сочі минулого року і катались на таблетках.
На таблетках?
На таблетках не катался, на траве было.
Віктор Янукович, е, Федорович, ну скажіть, будь ласка, мені, а що ж воно так виходить там? Ви перед виборами пообіцяли, що зробите російську мову другою державною. І так нічого і не зробили.
А?
Ти знаєш, я передумав.
А чего?
Азаров так смішно державною розмовляє. Я так подумав, поки що нічого міняти не будемо. Гоголь!
Могаль. Ві- Віктор Федорович, раз так, от, а от розкажіть всім, от, хто ви за східним, як мовити, гороскопом?
Т- Тут понятно, тигр. Рррр.
А, а я, а я мишка.
Юлія Володимирівна, судячи по бюджету, який ви нам залишили, то ви велика мишка.
Знаєте, що я вам розкажу, а от. Ну, як завжди. Знаєте, от що цікаво, що Віктор Ющенко, він от е, по східному гороскопу кінь, а от а по а, зодіакальному гороскопу риба.
Ти знаєш, а по мне так не риба, ні м'ясо.
Ой, навіть не знаю. А чого це у вас така либа? Ніби ви велику либу піймали.
Я макуху выловил.
Казанті!
Цікаво.
Віктора Федоровичу,
А,
знаєте що?
що?
А я золоту рибку спіймала.
І що?
Що, що, радіо слухайте.
Екстрене повідомлення діючому президенту України Верховна Рада виголосила імпічмент. Новим президентом України автоматично стає Юлія Володимирівна Тимошенко.
Слушай, я два бажання почув. А де третє бажання?
Я переп'йосую.
По-моему, все понятно. Дай сюда.
Е, Це не ви!
Тихо, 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 все легітимно, все легітимно.
Віктора Федоровичу, я бачу. Я, я, я сама зловила цю.
Верховний суд визнав імпічмент неправомірним. Президент України знову Віктор Федорович. Донецьк нова столиця України. ЄС та НАТО рухнули. Твердо утримує свої позиції український рубль.
Що це, що це відбувається?
І останнє бажання.
Я перепьесую.
Що ж це твориться таке? Це ж нелегітимно.
Так, дорогі друзі, дорогі друзі, я так, я так розумію, що результати нашої рибалки не задовольнили жодну сторону.
Все нормально твориться.
Давайте пропоную, післязавтра збираємося на повторну рибалку. А?
А давайте на зорьку в сьомій ранку.
А, а на сьому не получиться.
О, клас.
Ні, не получиться на сьому ніяк. Нам з Юрієм Віталійовичем на восьму треба на біржі праці відмітитись.
Ага.
Давайте на дев'яту.
Так, на дев'яту, давайте на дев'яту.
Давайте на дев'яту, а зараз пропоную всім по домам.
Давайте.
По домам.
По домам!
А я, пожалуй, тут останусь. Помню еще маленьким мальчиком.